Що? Ви кажете, навіщо мені фізика? Вона не знадобиться в житті? Я буду шеф-кухарем, художницею, адвокатом, блогеркою. Ви можете бути ким завгодно, але, друзі, фізика всюди. На вулиці і вдома, на роботі, під час відпочинку. Фізика у природі, мистецтві та науці, промисловості, спорті і медицині. Вона може врятувати життя, а незнання фізики може довести до сліз. На каналі «Фізика це просто» буде цікаво, весело і, головне, корисно. Дивіться проєкт «Фізика Live» і ви побачите фізику в реальному житті.